Привіт, новий день! Привіт, сонце, квіти й хмарки.
Я загубив його. Це катастрофа!
Бімба, що ти загубив?
Я загубив! Мій скарб! Мій скарб!
Скарб? Тут?
О, мій медальйон! Він зник, коли я падав з дерева.
А що в ньому особливого?
Це усе, що залишилось від мого дому, від моєї родини.
То ми обов'язково його знайдемо разом.
Я пам'ятаю, я завис на гілці, перевернувся в повітрі і бах!
Та-дам! Знахідка дня! Ідеально підходить до моєї колекції блискучих речей.
Стій! Це ж мій медальйон!
Твій! Закон знахідки, що блищить, належить білочці.
Горішка, це дуже важливо для Бімби. Це згадка про його дім.
Вона вкрала його!
Ну все! Я її запишу в чорний список хвостатих.
За нею! Вона біжить до дуба.
Та зачекай! Я ще не вімкнув свій турборежим.
Ха! Подивимось, хто кого.
А ось і наші непосиди. Що ж, пригоди вже дихають у потилицю.
Побіжу до Ніссі. За мною женеться лохматий птах.
А навіщо, маленька, тікати з тим, що має серце іншого?
Але воно таке блискуче.
Я її майже наздогнав.
Ви якраз вчасно. Здається, хтось тут дещо вам винен.
Вибач.
Дякую, Горішка. Ти навіть не уявляєш, як це важливо для мене.
Дружба іноді починається саме з маленького вибач.
Хоп! У мою потайну кишеню і ніхто не знайде. Ура! Я знову зі своїм скарбом!
Хто посмів чіпати наше гніздо? Це той крилатий нахаба! В атаку! Зараз вони пошкодують! Біжимо!
Рятуйся!
Спокійно. Це ж бджоли-танцюристи. Вдихай спокій, видихай втому.
Ти швидка.
А ти впертий. Звідки ти такий різнобарвний? Може, з казкового саду?
Я з далеких земель і пісень.
Чую, веселощі от-от почнуться.
Ну, тримайся, ліс.
Ваш покірний друг Бімба. Шаную і знайомлюсь.
Світло танцює між листям. Це так красиво. Ці дерева такі високі. Може, десь там живе пісня?
Готуйте вушка. Зараз буде хіт.
Ох, це буде щось.
Ух ти!
Він нас здивує.
Зараз побачимо.
Я лечу, вітер пісню шле в краю, друзі поруч, сміх і гра, ми летимо крізь літа, мімо сонце ніс і ліс, Горішка мов веселий свист, мімо сонце ніс і ліс, Горішка мов веселий свист, хай у небі пісня лине, дружба серце нам єднає, і на селі всі хвилини, із казковий відчуває.
Бімба! Неймовірно гарно співаєш.
Ти справжній артист, Бімба.
Артист. Але твій друг спочатку.
Ну що, друже, додому? А то вже й сонечко втомилось.
Сьогодні було багато пригод. Треба все записати.
Мімо. Я радий, що ти.
Ти мій найкращий. Ти перший сказав.
Але ми подумали одне й те саме.
Ти це бачиш? Хто міг залишити його тут?
І навіщо? Обережно, що як він зачарований.
Це місце не випадково на карті. Воно нас кудись веде.